Маленькі енергійні, ми розпочинаємо тренування майбутнього поповнення кінологічної групи військової частини 3043 Національної гвардії України. На даний час у нас є три молодих собаки, з яких дві бельгійських вівчарки і одна німецька. На перших етапах їхніх тренувань ми вчимо їх простих команд: сидіти, лежати, стояти, апорт, долати різні смуги перешкод. Ми розпочинали працювати з перших днів їхнього життя, так як нам важливо не тільки виконання команд, а щоб ми здобули в них відданість, довіру та виконання подальшої служби в різних умовах або середовищах. Наша мета — підготувати професійних собак, які стануть частиною команд, вірними партнерами. Зараз вони лише тільки на початку своєї військової служби, тому попереду багато тренувань та викликів.